У Тисменському районному центрі зайнятості відбулася конференція з роботодавцями району на тему «Дієва співпраця служби зайнятості з органами місцевого самоврядування. Нові можливості соціально-економічного розвитку району». У конференції взяли участь сільські голови, їх заступники, представники районного центру зайнятості, керівник апарату районної державної адміністрації Ярослав Татар. Відкриваючи роботу конференції, директор районного центру зайнятості Орест Петринка охарактеризував роботу центру зайнятості у соціально-економічному розвитку району, наголосивши, що звітний період характеризується незначним зменшенням рівня безробіття. Зокрема, станом на початок 2013 року у сферах економічної діяльності в районі створено 2179 нових робочих місць, в тому числі на підприємствах і організаціях та установах 1890. За трудовими угодами з найманими працівниками роботу отримали 167 чоловік, з фізичними особами, суб'єктами підприємницької діяльності 57 чоловік. Протягом січня-березня 2013 року з метою отримання різних послуг до Тисменського районного центру зайнятості звернулось 620 незайнятих громадян. Всього на обліку перебувало 1415 осіб. Станом на 1 квітня 2013 року на обліку в центрі зайнятості перебувало 864 незайнятих громадяни. Працевлаштовано за сприянням центру зайнятості протягом січня-березня поточного року 372 особи, з них 237 робітники, 106 службовці, 29 без професій. Питома вага працевлаштованих в загальній чисельності тих, що перебували на обліку, складає 26,3%. Це на 5,7% більш, ніж у відповідному періоді минулого року. Більш детально про мету конференції говорить директор районного центру зайнятості Орест Петринка.
Тема цього семінару: ми хочемо ознайомити органи місцевого самоврядування з новим порядком організації громадських робіт і робіт тимчасового характеру, який підписаний і вступив у дію Кабінетом міністрів 20 березня цього року. Так як минуло вже якісь 2 неділі минуло від початку дії цієї постанови по порядок організації громадських робіт, значить, прийшла така можливість і необхідність ознайомити органи місцевого самоврядування з цією постановою, щоб знати, як ми маємо зараз працювати, щоб виконати і вказівки міністерства, і обласної адміністрації, і районної адміністрації по організації цих робіт, які зв'язані в основному з благоустроєм населених пунктів.
На конференції відбувся діалог сільських голів та представників районного центру зайнятості, говорить голова Асоціації сільських та селищних голів Тисменського району Анатолій Лущак.
Голови сільських рад тісно співпрацюють з центром зайнятості, адже це єдина була підмога до того, що Можна було навести, припудрити наші населені пункти, і велика кількість і коштів ну, не велика кількість, але кошти виділялися і людей. І я не знаю, як яке село, а моє село я завжди щомісячно брав людей для того, щоб можна було прибрати своє село. І стільки проєктів у нас в селі навіть робилося, і ми завжди залучали громадські роботи. На сьогоднішній день воно десь трошки і ще почище, тому що нова умова є, нова співфінансування 50 на 50, 50% мала громада заплатити. І, як правило, більшості громад сьогодні не передбачили ці кошти в бюджеті. І не зможуть тоді таким чином використати кошти якраз із фонду Центру зайнятості. Ну, приємно мені те, що прийшли до спільної думки, що на громадських засадах якраз під час акції «Чисте довкілля» будемо працювати якраз з тими людьми, які стоять на біржі.
Підсумовуючи роботу конференції, керівник апарату районної державної адміністрації Ярослав Татарин звернув увагу на підготовку проведення щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля».